Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на горищі у мене. Перебираємо цибулю. Так. Це в мене велика цибуля відбирається сюди. Ось. Вже ящик тут наперебирала великої. Ось там ще є два ящики, зараз покажу. Так, тут в мене оце стільки я відібрала пророщеної, яка проросла, треба її в стаканчики поставити. І тут ото 6 штучок в мене є гнилої цибулі. Ну, це цілий ніц порівняно. Так, а стільки ще я маю перебирати. Я ось це цибулиня ось так відбираю, корінці обриваю і тільки гарну цибульку ложу в ящик. Ось, а це в мене цибулиня. Зараз його зберу в пакет, нам його треба буде на весну красити крашанки. Ось такі то діла. Треба цибулю перебрати, забрати донизу. Ось в мене є така кімната, прохолодна, але не морозяна, не холодна. Ось там ні. От ще одна є пророщена. Ми їх поставимо у водичку чи в землю посадимо. І буде в нас зелена цибулька. Ось, так що таке то діло. І буде вона у нас схована від морозу, бо там сухо, прохолодно і вона там гарно зберігається. Ось таке діло, так що будемо. А то курка, думаю, що то таке, де гудить. Будемо працювати. Думала, що тут буде всього-навсього два між тих ящики цибулі, ну оказалося, її тут багато більше. Як розложена вона вроді небагато, а насправді її є багато. Ну нічого. Ось. Зараз ми її візьмемо і поперебираємо. Тут в ящику у мене така, що вона не йме віри, якась така, вона, знаєте, так як от потемніння. Вона тверда, все. Ну, я її відбираю. Буде вона в першу очередь в мене йти, а тоді будемо до тамтої добиратися. От ще один ящик у мене стоїть. Зараз в нього поскладаю. Ось і зараз покажу ще два, яких я вже наперебирала. Ну, а це вже ящик такої великої наперебирала, а це ящик трошки меншої. Ось вже вона готовлена, щоб її згори подати донизу. Ось так. Прийдуть малі, і я їм поподаю її донизу, ту всю цибулю. І ось таке діло. Так що доперебираю. Її тут трохи буде, тієї цибулі. Я щось думала, що її багато менше. Треба буде на другий рік садити менше. Ну, я кожен рік кажу, треба менше. Ну, воно якось не менше, а більше виходить. Ну, нічого, добре, що є. Як є, це не біда, хуже, коли нема. Ладно, йду перебирати, бо ще дуже багато перебирати. От, а крижі вже стіпило, що не хочу навіть ворушитися. Ну, нічого.
Це все життя, працювати треба. Як працюєш, то є що їсти. Так що ось такі діла. Йду працювати. Оце цибуля порчена в мене. Вона як? Вона не є порчена. Ну і вона якийсь такий непевний вид має. То я її взяла на перший раз брати саму першу. Це такий невеличкий ящик. Це банановий повний такий, що банани в ній. Ті помідори такі картонові ящики продають. Це теж такий ось ящик повний. От, і там внизу ще є в мене чорний ящик. Ось такий о, ще чорний. Ось, от такі то діла. Стільки я цибулі наперебирала свої. Знизу чорний ящик ще такої великої цибулі теж є. Ще цибулі є дуже багато. Прийдеться їсти яблука і цибулю на перше і на друге. Ось, треба жарити знову цибуляники. І треба робити щось з тією цибулею. Ну нічого. Головне, аби люди здорові були. Все остальне поволі буде. Ось такі то справоньки. Ладненько, буду я бігти до роботи. Ще маю саджанку позбирати. Ще маю все цибулиння зібрати, бо ще саджанка, тиканка ще осталась на горі. Треба зібрати. Там ще в мене осталося свого часнику трошки, теж треба зібрати. Ось такі діла. Так що, якось так. З цибулю я зняла, зараз ще поставлю одну на другу. Ось ще ось цю підніму догори. І тоді будемо щось працювати далі. Так що, такі то діла. От, вроді перебрала я цибулю. Чого я кажу, що, навірно, буде люта зима? Бо дуже цибуля багато має вдягання. Тобто цибулиня наверха сухого дуже багато. А зазвичай цибуля вдягнена на люту зиму. Ось таке діло. Ну, поживемо, побачимо, чи правильна прикмета, чи ні. Ось, ну, там ті рази, як так було, то зазвичай люта зима була. Ну, побачимо, як цього року буде. Головне, аби Бог дав скорішого нам миру, скорішої перемоги і всього самого найлучшого. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Біжу я працювати далі. Ще роботи дуже багато.